Привіт всім, хто дивиться мій канал. Сьогодні я вирішив, це мені принесли трошки отремонтувати пневмосідушку на трактор. В чому тут причина? Розбилися пальці. Отут стоять пальці. Отаке одних осталося. Ось. Це воно тут отак установлено було. З тої сторони взагалі відлетів, це їх поспилював одні п'ятачки. Втулочка там стояла отак. Ну, понятно, що це все розбито. З цієї сторони один п'ятачок остався. Це з тої сторони. Все той. Ну, воно таке саме. Що я сточив його, виточив на токарочки отакий пальчик. Тут, кстати, розбило так, що тут еліпс, прийшлося брати райбер <clears throat> отакого плана і приблизно хоча б підігнати в розмір. Ну, я його райберив, в принципі, якби еліпс трошки є, ну, щоб його вигнати повністю, то цього райбера не хватить. А сидушку сделать надо. <clears throat> Так, зараз я встановлюю цей пальчик. Сюди отут він обвариться. Тут в нього вращення, нічого там не обварюється, тільки по наружі обварюється. Так, обварив я пальчик. Ось. Значить, що у нас тут стоїть на цій сідушці? У нас стоїть ось компресор. Ось пневмоподушка стоїть. Така вона. Потім стоїть ограничитель хода резинова. Така тяжка, вона регулировочна. І стоїть поршень возврата, пневмопоршень возврата сидушки. Так, сейчас, управление сидушки у нас тут один проводок, це на пневмокомпресор. Все остальне тут практически механический принцип. Так, сейчас я все так поставлю. Все, тепер сидушка не шатається. Оце пневмокомпресор, рычажок. Ось. Це возврата назад подушки. Зараз попробую підняти її. Вона даже зараз і не можу її підняти. Так. Воно ось тяжко ходить. Ось. І виходить, увеличує і уменьшає напряженность поднятия сидушки. Так, сейчас я прикрутю пневмоподушку болтиком. Вот так вона легенько. І, в принципі, якби ремонт пневмоподушки завершений. Да, така сидушка, конечно, стоит денег. Ну, такий ремонт, такий ремонт. І ще продлить срок служби.
На цьому все. Так що дивіться, в кого є люфти на пневмосідушках. Зарані кажу, що це буде проблема для ремонту. Так. Хотів ще показати ось оцей гідроциліндр, пневмоциліндр. Ось така фішка. Це для плавності підйому. Пневмоподушка у нас держить воздух. Ось лента стоїть ззаді. Вона корректирує плавність хода. Зараз я її встановлю. Тут планка така стоїть. Плавність хода. Рычаги, даже не плавність хода, а ця штука регулює натяжение силы на сидушку. Ну, вес, скажем так, ось. Ось вес на сидушку. І отодвигание сидушки. Так. Ну, в принципі, сидушка нема нічого такого сложного. Все якби вроде просто, коли розібрав. А з другої сторони є якісь нюанси. Ось тут компресор стоїть. Зараз так. Ця рамка, звісно, така внушительна. Ось компресор стоїть. Оце вона така система. Зараз витягну отвертку і покажу, як вона опускається. Ну, воздуха ж не накачано, так що вона буде медленно опускатися. Отак вона опускається медленно. Ну, це, в принципі, такий ремонт сидушки. Да, куплять її, конечно, это просто сейчас нереально. Ну, пожалуй, на цьому все. Спасибо всем за внимание. Всім саме найкраще. Бережіть себе, бережіть близьких. Все буде Україна. Всім саме найкраще. До побачення.